Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні я запрошую вас на нове заняття. Це заняття з грамоти. Що ж таке грамота? Діти, грамота – це така наука, яка вивчає наше мовлення. Ми всі з вами спілкуємось словами. Правильно? Правильно. От грамота визначає, які є слова. Слова в українській мові бувають довгими і короткими. Спробуємо назвати коротке слово. Я. Коротке слово? Коротке слово. Екскаватор. О, довго я говорила, так? Слово довге. На наших заняттях з грамоти кожне слово ми будемо позначати умовною позначкою смужками. Якщо слово коротке, для цього нам знадобиться коротка смужка. Якщо слово довге, довга смужка. Батьки, допоможіть дітям приготуватися до цієї вправи. Дітки, я буду зараз називати слова, а ви мені будете показувати коротку смужку, якщо слово коротке, і довгу смужку, якщо слово довге. Готові? Приготуйте наші вушка, можливо, нам навіть допоможуть наші долоньки. Слухайте уважно. Слово мак. Мак. Я лише один раз хлопнула. Отже, слово коротке. Покажіть коротку смужку. Слухайте уважно наступне слово. Наступне слово корова. Похлопаємо. Корова. Я аж тричі плеснула у долоні, отже, слово довге. Спробуємо трошки швидше. Слово замок. Замок. Я двічі плеснула, отже, слово довге. Наступне слово сир. Сир. Один раз плеснула, слово коротке. Зверніть увагу, коли ми спілкуємось, ми вживаємо всі слова і довгі, і короткі. Так? Також, коли ми вимовляємо і чуємо наші слова, ми вимовляємо і чуємо звуки.
От, наприклад, мене звуть Тетяна. Який же перший звук вимовляється, коли мене кличуть? Спробуємо його вирізнити. Тетяна. Т, Т, Т. Тетяна. Перший звук мого імені Т. Спробуємо ж з вами дізнатися, чи можу я цей звук проспівати. А всі звуки в українській мові чи можна співати, чи не можна. Спробуємо проспівати мій звук. Т, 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 Т. Ніяк він не співається. Мій язичок б'ється за верхніми зубками і тільки тоді поштовх повітря виходить. Отже, звук цей заспівати я не можу. Він приголосний. Приголосні звуки позначатимемо рисочкою. А які ж звуки ми можемо проспівати? Спробуємо разом. Відкрийте наші ротики і спробуємо поштовхом повітря вимовити якийсь звук. А. Чуємо звук, вимовляємо звук. Спробуємо його проспівати голосно і тихо. Спочатку тихо. А. А тепер голосно. А. Ми можемо проспівати довго і коротко. Спробуємо. А. А. Нічого в ротику не заважає. Ми цей звук вимовляємо лише голосом, тому звук голосний. Голосні звуки ми будемо позначати кружечками. Шановні батьки, допоможіть дітям виготовити такі картки із позначками голосних і приголосних звуків. А зараз невеличке завдання. Вимовте кожен своє ім'я. Порахуйте, довге це чи коротке слово. Оберіть відповідну смужку. Мене звуть Тетяна. Це довге слово, тому я обрала довгу смужку. На початок слова, це ліворуч, поставимо позначку приголосного чи голосного звука. Яка позначка буде у вас? Мене звуть Т, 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 Тетяна. Це приголосний звук, отже, я ставлю на початочок. А які схеми у вас?
На цьому наше заняття знайомство із грамотою завершується. Я дякую вам за увагу і дуже вас прошу на наступне заняття приготувати картки із позначками звуків та довжиною слів. На все добре! Бувайте!